Зараз ми знаходимося на місці, де було влучання в 12-поверховий житловий будинок, і наслідки дуже жахливі. Зараз йде гасіння пожежі, бо дуже серйозна пожежа була в цьому будинку. Крім цього, що стосується постраждалих, то ми маємо на теперішню годину 36 постраждалих, серед яких двоє дітей і двоє людей знаходяться в дуже тяжкому стані. Взагалі по Харківській області було в цей час випущено 6 кабів, і один був долетів до Харкова, потрапив в житловий будинок, інший розірвалося в передмісті міста Харкова. Багато людей знаходились в цьому житловому будинку, бо це так званий спальний район міста Харкова. Дуже така стисла забудова житловими будинками. Тут завжди перебувають люди, і у неділю, у денний час, звісно, знаходились люди, і дуже багато з них насправді постраждало. Ще триває рятувальна робота. Ми не можемо сказати, є під завалами люди чи немає людей, бо тривають рятувальні роботи. Що стосується будівлі, то було влучання, і це 12-поверхова житлова будівля. І хочу сказати, що спалахнули поверхи, це, по-перше всього, 8, 9, 10 поверх, 11, 12 поверхи. І зараз йде гасіння пожежі, дуже багато людей працюють, наші комунальні служби, працюють ДСНС, звісно, наші спасателі, рятувальники. І дуже багато людей сьогодні на теперішній час звернулося. Ми відкрили пункт незламності, який буде працювати цілодобово, і там зможуть знаходитись люди. Крім цього, всім бажаючим, кому це потрібно, ми дамо місто в гуртожитках міста Харкова для того, щоб люди перебували в більш-менш нормальних умовах.